Сінтай 240 з роздвижною колією. По центрам може бути від метра до метра 20. Гідровихід. Коробка 3 плюс 1 на 2. Двигун 385. Акумулятор 75. Передні шини 5 на 14, задні 7,5 на 20. Роздвигаються. Роздільний тормоз, редукторний стартер, генератор, насос на двигуні, не на коробці. Робить постійно. Бак 18 літрів. Амперметр, манометр, температура, бак, мотогодини. Сигнал.